Вітаю, друзі! Давно не випускав відео. Сьогодні пропоную вам до огляду чергову монету Національного банку, яка присвячена 50-річчю від заснування Тернопільського національного економічного університету. 50-річчя було у нас в 2016 році, тобто зараз йому вже скільки це, плюс 7, 57 років. І він вже зветься не Тернопільський національний економічний університет, а з 25 серпня 2020-го це Західноукраїнський національний університет. Один з економічних вузів України. Тож розпочнемо, друзі, з розгляду аверсу монети. Як завжди, ми розглядаємо з вами її без капсули. Зараз я відкрию і будемо розглядати. Так, значить, що ми бачимо на аверсі монети? Зараз я візьму гарний фокус. Так. Ну, ось, мабуть, от так, да? Значить, на аверсі ми бачимо. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, тризуб, та написи півколом «Україна». У центрі на дзеркальному тлі логотип Тернопільського національного економічного університету з абревіатурою ТНЕУ та стрічкою ліворуч. Рік карбування 2016. Унизу номінал 2 гривні. Праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось такий аверс у монети, друзі. Гурт ми бачимо у нас рифлений. Так, ще я не сказав, що монета була введена Національним банком України в обіг 23 червня 2016 року. Номінал вона має 2 гривні, виготовлена з нейзильберу, масою 12,8 грами. Діаметр монета має 31 мм. Тираж 25 тисяч штук. Так, друзі, далі переходимо до реверсу монети. І ось на реверсі монети у нас зараз на реверсі монети, зараз так ближче піде, чи не дуже ближче. Отак от, мабуть, да? Значить, на реверсі монети розміщено зображення будівлі університету та півколом написи «Тернопільський національний, 50 років угорі, економічний університет унизу». Ось так він і на буклеті, здається, ця арка Тернопільського університету. Ось бачите, і праворуч тут будівля Академія, на навчальний корпус. Так, ще я хотів зазначити, що деякі установи при тому, як Національний банк випускає монети, присвячені їм, замовляють. Ой, чуть не впала моя камера. Замовляють деякий тираж монет у спеціальній сувенірній упаковці. І ось я на огляд вам покажу таку ось упаковку. Її мало де можна зустріти. Це вона була виготовлена Національним банком України на замовлення Тернопільського національного економічного університету. Ось така сувенірна упаковка. Тираж у неї був 1000 примірників. Так вона виглядає, якби лицева сторона, напис Тернопільський національний економічний університет, Національний банк України англійською мовою, емблема Тернопільського університету. Ось так. На звороті у нас написи, технічні характеристики монети англійською та українською мовами. Та ось тут є опис, я з вашого дозволу зачитаю. Пам'ятна монета присвячена 50-річчю Тернопільського національного економічного університету. За роки своєї діяльності вищий навчальний заклад став невід'ємною складовою історії України, пройшовши непростий шлях становлення, не втратив духу творчості, вільнодумства та патріотизму, зберіг і примножив найкращі традиції університетської освіти. Вищий навчальний заклад створив потужну базу для наукових досліджень, став знаним осередком культури, науки й освіти Західної України та держави України загалом. Нестримно час прямує у майбутнє, позначаючи віхами на шляху людської історії пам'ятні події, дати. Тернопільський національний економічний університет, базуючись на досягненнях минулого і враховуючи виклики сьогодення, впевнено дивиться у майбутнє. Ось така інформація написана на звороті. Ось давайте відкриємо, <clears throat> що ми побачимо всередині буклету. Віхи зростання. Значить, Тернопільське відділення фінансово-економічного факультету Київського інституту народного господарства, Київський нархоз імені Д.С. Коротченка, 1966-1967, тобто рік він був відділенням. Потім Тернопільський факультет Київського інституту народного господарства, 67-70. 3 роки виходить, да? Потім Тернопільський фінансово-економічний інститут, 71-89 рік. <clears throat> Тернопільський інститут народного господарства 1989-1994. Тернопільська академія народного господарства 94-2005. Тернопільський державний економічний університет 2005-2006 і Тернопільський національний <clears throat> економічний університет. І тут з 29 вересня 2006 року до 25 серпня 2020. Ну, на дату виходу буклету він ще був національним університетом, а зараз він вже Західноукраїнський національний університет. <clears throat> Ось так от. І тут зображені ще ректори університету. Тут ми бачимо Леонід Олексійович Каніщенко з 65 по 75. Петро Данилович Гуменюк з 1975 по 1983. Потім у нас Олександр Андрійович Устенко з 84 по 2002. Сергій Ілліч Юрій з 2002 по 2012. Цікава фамілія у нього Юрій, фамілія, прізвище, перепрошую. І Андрій Ігорович Крисоватий з 2013 по теперішній час. Він і є ректором університету, <clears throat> бо я там листа писав їм, то відповідь була з таким прізвищем. Тож, друзі, отака гарна монетка в такому файному буклеті. Він є нечастим, скажімо так. Дякую за увагу. Кому сподобалося, ставте лайки, коментуйте, в кого є ще спеціальні буклети, які були виготовлені на замовлення установ і там з невеликими тиражами, саме в таких сувенірному виконанні, там 1500 штук, там різні є. Як завжди, гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube. До нових зустрічей!